Друзі, всім привіт і гарного дня! А у нас сьогодні в продажу з'являється Nissan Murano, ось такий, 2007 рік, 3,5, газ, бензин, автомат, повний привід. Красненька, гарненька, 270 тисяч пробігу. Ходімо, покажу по комплектації. Салончик у нас ось такий шкіряний, в гарному стані, з електрорегулювання передніх сидінь, з пам'яттю сидінь. Тут у нас мається клімат-контроль. Також камера заднього огляду є, підігріви передніх сидінь. Ось таке гарне мультикермо. Круїз-контроль мається також в наявності. Машинка дуже в гарному стані на свої роки. В задньому ряді сидінь, мабуть, взагалі ніхто за це весь цей час не сидів. Також ось такий люк. Тож, друзі, приїжджайте, ми вас чекаємо і забирайте цього красення. І не забувайте, що дане авто ви можете забрати у лізинг з першим внеском від 15%. А також у нас є послуга трейд-ін, тобто обмін нашого авто на ваше авто. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Тож чекаємо на вас.